Давно ми з вами ніякі книги не оглядали. Сьогодні поговоримо про книгу Джо Диспензи «Надприродній розум». В мене вона ось така. Російською мовою. Гвалт! Відписуємося! Агент кроля! Негайно на макулатуру! Якщо проскочили такі думки, напишіть в коментарях. А я вам скажу ще більше, в мене є ще три книги цієї серії. Отже, кому може бути цікава книга «Надприродній розум»? Найкраще вона підійде тим, хто цікавиться квантовою психологією і саморозвитком. І хоча в книзі описані випадки зцілень та погляди на можливість змінити своє життя, вони все ж є наслідками роботи по вказаних підходах, а не ціллю. Якщо ви вже маєте досвід саме практичних технік квантової психології, то тут зможете для себе знайти натяки на пояснення, як вони працюють, що може покращити, а може й погіршити ситуацію, якщо ваша служба безпеки почне чіплятися за цю інформацію. Конкретних технік саме квантової психології в моєму розумінні тут немає, але підготовча робота дуже класна. Крім того, вказані в книзі практики можуть мати цілком аналогічні результати, просто вони будуть менш усвідомлювані. На щастя, в книзі не буде історії по типу «думай про те, яким хочеш бути і станеш ним», чи щось по типу логіки там «підсвідомість може все». І хоча слово «підсвідомість» з'являється на обкладинці, в книзі все буде максимально предметно і чітко структуровано. В книзі будуть практики, вони будуть по суті. Спрямовані вони більше на формування нового світогляду, що важливо, виходячи з власного отриманого досвіду. Їх кілька, ніякого перенавантаження, лише найнеобхідніше. Хто любить медитації, зможе потім знайти медитації. Хто, як я, любить почитати, що треба робити, і вже потім робити самому так, як хочеться і вдається, знайдете просто опис кроків і зможете практикувати, як і коли вам буде зручно. А ще ви дізнаєтеся, як люди сідають на голку стресу і стають від нього залежним, те, про що я говорю вам вже давно. І як ми витрачаємо свою енергію на минуле і майбутнє, і на вже лишається мінімум. Також будьте готові до непрямої реклами курсів і медитації. Це нормально, особливо для американського сегменту. Книга написана відносно легко, читається теж відносно і легко, і швидко. В ній наведені кілька історій реальних людей. Ви знаєте, що я не прихильник такого наповнення, але тут їх мінімум і ніякого суттєвого обтяження вони не дають. Історії підібрані доволі правильно, в тому контексті, що з них можна дещо зрозуміти для себе, а не просто там прочитати, як хтось завдяки практикам зцілився і змінив своє життя. Великою цінністю цієї книги є намагання поєднати квантово-психологічні підходи з дослідженням на фізичних приладах. Тому тим, в кого контроль свідомості сильний, але одночасно і сильна та частина, яка хоче зайти в цю нестандартну інформацію, це має дуже допомогти.
Але знову ж, книга не буде перенасичена цією інформацією, вникати в складнощі обов'язку не буде. Всі ж базові підходи і світогляд будуть пояснені доволі простою мовою. В книзі дуже багато посилань на дослідження і різні роботи інших авторів. Тож тим, хто хоче зайти зі сторони науки в цю тему, буде над чим попрацювати. Інше питання, що в нас в більшості критикам важливо не розібратися, а підготувати свою гординю. Як читати книгу? Я підкреслював те, що мене цікавило, але так відчуваю, що є потреба перечитувати ще раз. Тому краще робити так. Під час читання мати при собі листок з ручкою, а краще зробити окрему папку. І виписувати інсайти та цікаву інформацію. Практики пробувати хоча б один раз відразу під час прочитання, для того, щоб тіло на своєму рівні зафіксувало, що треба робити. Потім згадати це буде легше. Місцями треба буде вникати в суть сказаного. Якщо щось незрозуміло, чи ви ловите себе на відчутті, що десь відлетіли, перечитуйте абзац наново. Краще довше читати і зрозуміти, ніж бігом проскочити з неповною картиною. Ну і після другого читання краще все ж приділити час практикам. Їх можна робити, наприклад, перед сном, ніхто і знати не буде. Якщо вам вдасться відчути поле, з'єднатися з ним, вважайте, що квантова психологія у вас в кармані. Книга цілком самостійна і логічно завершена. Все, що буде потрібно, тут є. По технічній реалізації саме цього видання все чудово. Дуже класний і вдалий дизайн, який вже приманює як мінімум, щоб взяти в руки. А це основне завдання обкладинки. Малюнки в книзі і додатки чорно-білі, і не завжди в додатках можна побачити те, що там треба було побачити. На щастя, це ні на що не впливає, бо все можна знайти в інтернеті і там додивитися. Малюнків в книзі достатньо, щоб вона не була нудною. Хоча часом вони з текстом трошки перескакують по сторінках. Книга проклеєна нормально, можна крутити, вертіти, нічого не розлітається. У мене ще є три книги з цієї серії, маю підозру, що інформація там буде повторюватись. Тож поки, якщо ви вирішили, можете почати з якоїсь одної. І книга «Надприродній розум» Джо Диспензи цілком підходить для того, щоб стати першою книгою автора, яку ви прочитаєте. Тож читайте, практикуйте і розвивайтеся, бо це вигідно лише вам.